Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини. За доброю традицією, я хочу подякувати усім Збройним силам України, усім формуванням, які зараз в цей нелегкий час захищають нашу неньку та дають нам змогу проводити для вас стріми в спокої. І, користуючись нагодою, хочу нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників. Вчора закінчився 10-й етап нашого благодійного аукціону. Ви всі чудові, супермолодці. Сьогодні я буду писати усім переможцям, хто переміг в аукціоні, та <clears throat> просити надіслати свою контактну інформацію та оплатити лоти. Також нагадую, що ви можете просто кинути гроші, якщо ви не хочете приймати участь в аукціоні, на номер картки, який є тут в біжучому рядочку, та є номер картки в описі до цього відео. Також, якщо ви хочете підтримати фінансово мене, для того, щоб я більше часу приділяв волонтерству і не мастив собі голову тим, як себе прохарчувати, можете кинути гроші собі ту картку, яка є прикріплена також внизу. Це картка для мене, там пише картка підтримки каналу. Зараз я перебуваю за кордоном, але я не дуже скоро, але скоро повернуся до України і буду знову волонтерити, адже хто займається волонтерством, той знає, що волонтерство займає насправді дуже багато часу. І також дякую усім, хто підтримує мене. Ви всі молодці, і разом ми переможемо. І пам'ятайте, що тільки при міцному тилі буде міцний фронт, і наші захисники потребують нашої допомоги. І ми робимо все, щоб їм було якомога легше, простіше нас захищати. І це всі оголошення на зараз. І переходимо до новин України. І перша новина у нас від видавництва Лелекан – це те, що вони запустили вже передзамовлення на настільну гру Coop Steampunk, і акційна ціна за передзамовлення буде 360 гривень, а коли гра вже надійде у вільний продаж, її ціна буде 450 гривень. Я забув додати це посилання, але після стріму я його додам, і воно також буде в описі. І нагадую, що в описі є усі необхідні для вас посилання по передзамовленнях та по проектах, про які я буду говорити сьогодні у відео. Наступна новина у нас від компанії Geekach. <coughs> Перепрошую, я трошки застудився. Острів котів та Бімуві вже надійшли до продажу, тобто шукайте ці настільні ігри у своїх улюблених крамницях настільних ігор. Також їхня нова локалізація «Мандруй та малюй» теж вже в продажі. Ну і Бімуві теж в продажі. І також Гікач зараз працює над перекладом настільної гри Ольтре. Тож слідкуйте за оновленнями від Гікача та за оновленнями на нашому каналі, телеграм-каналі. І хочу нагадати, що, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал, адже там усі новини і навіть більше про те, що я говорю в відео, ми постимо в тому телеграм-каналі. І там ви будете мати просто максимальний обсяг інформації. І, як каже Гікач, сама настільна гра Ольтре має вийти на початку наступного року. Далі ми переходимо до новин від видавництва «Ігромаг». І перша новина від них – це те, що Вогнетвір до 9 жовтня ще триває передзамовлення. І скоро має ця гра приїхати до України. Тож, маю надію, що все пройде гладко, круто, і до Нового року ви отримаєте собі від Миколая цю гру. Бо гра насправді надзвичайно красива та надзвичайно має красивий ігролад. Наступна новина – це Whirling Witchcraft. Переклад гри до відьмочок Ігромаг вже завершив, і зараз вони думають, яку ж назву обрати. Тож, можливо, скоро Ігромаг буде знов питати у нас з вами, яку ж назву обрати для їхньої локалізації. Тож, пам'ятайте, що в себе в Телеграмі, в нас в Телеграмі, ми також будемо репостити це опитування, і ви зможете прийняти участь в виборі назви для цієї гри. Нескінченна зима. Цього тижня Ігромаг закінчив переклад правил, доповнень, і скоро вони будуть друкувати. А сам наклад вони планують отримати наприкінці жовтня, якщо з логістикою та з виробництвом не буде ніяких проблем. Тож, також тримайте кулаки, бо гра також виглядає дуже красивою. І в нас на телеграм-каналі буде оновлення по ній. Наступна новина від Ігромага – це про Canvas Reflection. Це є перше доповнення до настільної гри Canvas, яку Ігромаг переклав як живопис. І переклад вже практично завершений, і друк попередньо запланований на січень 2023 року. Тож я так підозрюю, що якщо все пройде добре, то десь орієнтовно березень-квітень гра повинна бути в Україні. Ну, подивимося. <coughs> Перепрошую. По цитаделях оновлення. Нова редакція вже надрукована, нова версія цієї гри. Зараз Ігромаг вже вирішив питання логістики доставки гри до України. Тож очікують всі весь наклад до кінця року. Хто не знає, то Цитаделі – це просто мега класний і чудова гра. Тож, якщо ви її не маєте, то відкладайте гроші, повірте, вона того вартує.
Наступні новини по проекту «Шлях Бетрафу» від Ігромага. Український наклад вже надрукований, і вони хочуть до кінця року також привести. Тож дуже-дуже маю надію, що ігровий сезон цього року в Україні відбудеться і він буде неймовірний. Тому тримайте кулаки за наших видавців, бо вони великі-великі молодці, що в цей нелегкий час не залишають нас без свіжих локалізацій. І остання новина від Ігромага – це те, що Wingspan Nesting Box – це велика коробка для настільної гри «Крила». До 28 вересня ви зможете її передзамовити. І також там буде, крім самої коробки, буде органайзер для усіх-всіх-всіх доповнень. А як каже Ігромаг, доповнень до крил <laughs> планується 6. Я не знаю, коли це все можна переграти, бо в кожному доповненні додають просто велетенську кількість карточок, і вони неймовірно красиві. Якщо ви не грали крила, то спробуйте, вони дійсно чудові. І також Ігромаг легесенько тизерить, що скоро буде передзамовлення до птахів Азії. Тож слідкуйте за нашим телеграм-каналом, адже ми цю новину там обов'язково перепостимо. А це були всі новини світу українських настільних ігор, і переходимо до новин світу. І перша новина – це те, що ви можете до 29 вересня забрати безкоштовно в Epic Games Store електронну версію настільної гри Gloomhaven. І я вам скажу, що це чудова адаптація настільної гри. Тобто все, що треба було зберегти, вони зберегли, а все, що не треба було, вони, в принципі, просто зробили <laughs> дуже гарно. Ну, це моя суб'єктивна думка, але, як то кажуть, на безкоштовно і оцет солодкий. Тому біжіть і забирайте, поки є змога, до 29 вересня. Наступна новина – це те, що розробники настільної гри Canvas, живопис, яку у нас локалізує Ігромаг, легесенько так затизерили, що буде скоро друге доповнення. На жаль, відео я не зміг це вставити, бо не підтримується програмою, але я зробив скріншот. Вони просто прибивають ще один цвяшок біля базової коробки з доповненням. Тож, як на мене, вони обрали найгеніальніший шлях для реклами свого доповнення. Просто прибити цвяшок. А чому цвяшок? Тому що кожна коробка Canvas має таку дзюрочку, і ви її можете повісити як картинку до себе на стіні. І Canvas дуже класна гра. Вона просто неймовірно класна гра. І їдемо далі.
Наступна гра від розробника Dead of Winters та Forgotten Waters. Це з моря, господи, я забув, як, Утрачені моря, яке у нас Гікаш локалізував. Це буде настільна гра Wild Gardens. У цій настільній грі вам потрібно буде збирати різні інгредієнти, робити з цих інгредієнтів різні страви та згодовувати ці страви комусь з 50, навіть пишуть, що буде понад 50 відвідувачів, які будуть хотіти страви з різних інгредієнтів і приносити, відповідно, вам переможні бали. Гра виглядає просто неймовірно красиво, вона реально, ну, на мій смак, фантастично оформлена. Маю надію, що ігролад буде також фантастичний. Зараз вони запустили кампанію по збору коштів, чи запустять на новій площадці BackerKit. Це щось зовсім нове, і декілька вже проєктів з цих новин вони будуть збиратись також на BackerKit. Тож будемо слідкувати за новинами. Загалом, сама компанія кажуть, що буде зовсім скоро запущено, але реліз гри буде в третьому кварталі 2023 року. Тобто практично під кінець 2023 року. Наступна новина про гру, яку ми вже згадували, це є The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era. Це, ну, ми згадували просто, що вона буде, ми не знали, яка буде назва, але тепер трошки є більше інформації, і видавці Chip Theory Games казали, що це буде новий геймплей, трішки подібний на настільну гру Too Many Bones. Хто не знає, то Too Many Bones – це така їхня доволі успішна настільна гра. І вони кажуть, що вони там трошки пофіксили, трошки додали, трошки відняли. І загалом ця гра має бути просто мега крутою. Також де-не-де було видно, що є такі плеймати для гравців, і на деяких фотах вони мені виглядали, ніби вони є двохшарові. Я не знаю, може це мені просто так здалося. Я, на жаль, цю фотку не зміг прикріпити сюди, бо не зміг стягнути в нормальній якості. Але якщо це плеймат дійсно буде двохшаровий, то це буде мега круто. Ну, уявіть собі, та, гнучкий плеймат, який має два шари, це... Чи два слої? Двох слоїв? Напишіть мені в коментарях, як там. І їдемо далі. Отже, запустився зовсім недавно новий сервіс, так би мовити, це скоріше сайт, на якому ви можете знайти відео по рольових іграх. Тобто там будуть як самі ігрові сесії, так і якісь певні лайфхаки для гейммастерів. Загалом виглядає дуже гарно. Єдине, що цей драгон мені чомусь на сайті не вдалося відтворити відео, але коли переходиш на їхній YouTube, то там все дуже гарно відтворюється. Не знаю, можливо, це в мене якісь проблеми з інтернетом, тому якщо посилання є в описі, тому якщо вам вдасться подивитися з їхнього сайту ці відео, то напишіть мені в коментарях, бо мені цікаво, чи це в мене проблеми з інтернетом, чи це в них якісь ще недопилені напильником гострі кути, які не дають змогу дивитися з сайту ці відео. Але загалом ідея дуже цікава, вони планують під себе підгребти увесь контент настільно-рольових ігор, і виглядає дуже класно. У них вже є такі шоу, як DM Travel Book Club, потім Not to DM, і ще там щось дуже смішною назвою про те, як не треба бути DM, ну, тобто, які не треба помилки робити. Виглядає дуже цікаво, і маю надію, що в нас теж хтось такий сервіс запустить, і ви молодці. Хто не знає, то вже з'явився гарний канал про рольові ігри від Антона Смайла, ну, він там один з учасників, який, власне, проводив нам на каналі найбільшу кількість рольових сесій. І у нас є відео по тому. А тим часом рухаємося далі до наступної новини. І 23 жовтня на Кікстартері буде стартувати кампанія до настільної гри The Queen's Dilemma. Це є продовження лінійки настільної гри King's Dilemma, яку у нас буде локалізувати Kilo Games. Цікаво, чи Kilo Games візьметься за ту частину, за цю гру з серії. Наразі ніяких подробиць немає, ні ціни, ні які будуть стрічголи, поки що є лише драфтова сторінка на Кікстартері. Тож, я думаю, що до 23 жовтня буде якесь оновлення, і ми обов'язково з вами ними поділимось у себе на телеграм-каналі. Наступна новина доволі цікава, тому що це є настільна гра від творця пандемії Мета Лікока та Матео Менапаса. Отже, в цій настільній грі вам потрібно буде рятувати землю від зміни клімату, і це буде карткова гра, де вам потрібно буде збирати певні комбінації з карточок, їх заскорювати. Оформлення, чесно, коробки, воно таке, <clears throat> на мій смак, доволі дивне. Я навіть не знаю, з чим його порівняти, а сама гра теж така сама ескетична, як і ця коробка. Але, в принципі, треба дивитися більше інформації. От. Тобто, виглядає, ну, доволі дивна коробка, чесно. От, на мій смак просто Не зрозуміло. І їдемо далі. Наступна новина для мене дуже солодка, дуже смачна. Секундочку. Star Wars The Clone Wars. Це буде гра, кооп. Якщо я правильно пам'ятаю, що це кооп, де ви будете грати за майстрів джедаїв, і вам потрібно, а мабуть, не кооп, а швидше будете змагатися з протилежною стороною, з сепаратистами. Як ви бачите, мініатюрочки нам привезли, карточки нам привезли, оформлення чудове, ну, на мій смак. Єдине, що опис такий доволі сумбурний, я б сказав швидше, що вони поки що дуже художньо описали механіку. Що вам потрібно буде грати за персонажів, робити всякі пакості сепаратистам, бігати до них на планети, влаштовувати там з ними бійки. Але на якому ігровому двигуні це буде, наразі інформації немає. Але, в принципі, я маю надію, що це буде не просто якийсь там фан-сервіс за гроші, а що це буде реально хороша гра, і ми зможемо зіграти. І дуже надіюся, що хтось з українських видавців візьме її на локалізацію. Ми зараз чекаємо від Kilo Games, це Star Wars Outer Rim, Star Wars Зовнішнє кільце, дуже класна гра пісочниця. І також вони ще не до кінця впевнені, я таки не зрозумів з їхніх відповідей, чи будуть вони локалізувати дуельку Rebellion чи ні. Але будемо тримати кулаки стиснутими, тому що Kilo Games молодці, попри всі негаразди, які зараз є в них та в нас, в нашій країні, вони працюють і чекаємо на оновлення. Наступна гра – це як це? Доїння корови, яка носить золоті яйця. Комп'ютерна гра Kingdom Come Deliverance переноситься в настільний світ. Загалом Kingdom Come Deliverance доволі популярна настільна гра, я навіть трошки її грав. Єдине, от мені дуже цікаво, як вони хочуть передати відчуття тої комп'ютерної гри в настільну гру. Кажуть, що буде якась апка, яка буде вам читати наративи, і там взагалі вона буде робити вам всю гру і всю атмосферу. Ну, чесно, подивимося. Зараз проходить збір коштів на GameFound. Я не пам'ятаю, здається, лінк я давав в описі. Можете зайти переглянути. Ну, подивимося. Чесно, я доволі скептично ставлюся до транспортування комп'ютерних ігор в настільні, але деколи є хороші результати, але, на жаль, переважна більшість – це просто, щоб подоїти корову ще раз. Але маю надію, що вони вкладуть душу і ми отримаємо чудову гру. І наступна новина про те, що на Кікстартері буде скоро кампанія по настільній грі Heroes of Might and Magic 3. Ми мали з хлопцями розмову з художницею зі Львова, яка картини, якої використовуються в цій грі, і там автори дуже фанатіють від її робіт, і тому там вона з нею про все радяться. І є одне маленьке прохання до вас. Будь ласка, якщо у вас є фанати цієї комп'ютерної гри, і вони хочуть її українською, на Kickstarter кампанії написано, що потрібно назбирати 750 людей, які хочуть там певну мову, наприклад, 750 людей, які хочуть цю гру українською мовою, і тоді просто їм написати, там, бакнути цей проект, звичайно, написати їм, і ми отримаємо цю гру українською. Тому я вас дуже прошу, якщо у вас є друзі, фанати, ви є фанатами цієї серії комп'ютерних ігор, то поширте цю інформацію серед своїх друзів, підтримайте цей проект, звичайно, якщо ви маєте змогу фінансову і маєте бажання. Але я би хотів, щоб все більше і більше крутих ігор, гарних ігор ставали україномовними, та, щоб ми могли грати ігри українською мовою. Та й це всі новини на сьогодні. Також хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників. І аукціон наш цю середу запускається аж цілий 11-й етап аукціону. Чесно, ви неймовірні і, ну, словами не передати, які ви молодці. Молодці ті, хто присилають ігри, і ті, хто їх купляють. Ну, просто ви знаєте, ви робите мою віру в людство все міцнішою та й міцнішою. Особливо мені подобаються ці заруби шалені, які відбуваються під кінець аукціону, коли люди доганяють ціни просто до захмарних рівнів. І ви всі круті, чесно, просто неймовірно, я вам вдячний за це. І пам'ятайте, що тільки разом ми переможемо. І це були всі новини на сьогодні. Я всім дуже дякую за увагу. Зараз трошки повідповідаю на питання. Отже, Ехобайк запитує, що з Wild Serengeti. Наразі інформації немає, але ніби вони вже переклали і тираж має їхати до нас. Але зараз комунікація з видавцями якась така доволі складна, не всі хочуть нам чомусь інформацію скидати для новин, хоча я кожної п'ятниці всім видавцям пишу, надайте, будь ласка, інформацію для новин. Але ну вже як є. Тобто це їхнє право не давати нам інформацію для новин. Ну, так як більше питань немає, Каркасон також по Каркасону Тараса немає жодних інформації взагалі.
Тобто будемо чекати. Там взагалі нічого не ясно. Я не пам'ятаю, там, здається, Філендіго обіцяв його перекласти, а Філендіго в маркетинг взагалі не вміє, ну, на мою суб'єктивну думку. Тобто, якщо видавці не хочуть просто написати текстово, там, Ростик, розкажи в новинах про цю, то, там, нашу гру, наш проект, що їм не коштує жодних грошей, але принесе їм в майбутньому гроші. Ну, я не залізу в їхню голову і не переконаю їх в цьому. Але ви можете їх переконати, написавши в них десь там в каналах або на фейсбук-сторінках, там, давайте інформацію світу настільних ігор для новин, тому що ми його дивимось і ми звідти отримуємо інформацію. То і таке. Ну, як бачиш, <laughs> станом на сьогодні, на 26 вересня, то такий доволі кінець вересня, інформації поки що немає. Ну, таке. Як любить говорити наш Андрій, та й таке. І з вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. І не забувайте підтримувати наших захисників, адже завдяки їм ми всі є в спокої, цілі, і наша, я не знаю, ну, на мою думку, наш обов'язок зробити їм життя легшим і кращим. І до наступних зустрічей. Па-па!